Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось осінь для Дніпра, Кривого Рогу, Павлограду, Нікополю та Марганцю. Не забувайте підписуватись на канал, залишати в коментарях ті питання, які для вас важливі. Ми подивимось важливі моменти. Що несе нам осінь, і будемо потім робити помісячні прогнози, тому що ситуація змінюється, і ми бачимо по багатьох регіонах загострення неприємних моментів, на жаль. Дніпро, осінь. Що чекає, що буде? Трошки зробимо красивіше. <laughs> Дніпро. Трошки занедбають місто. Що це означає? Що більше видимість роботи від посадовців, від державних установ, ніж самої роботи. Фінансування буде, кажуть. Уточнила сама колода, <laughs> карта вилетіла. Гроші дають, але не робиться, не робляться важливі моменти. Готові будете до опалювального сезону? Гроші будуть. Будете готові. Буде світло опалення. Буде світло опалення. п'ятдесят п'ятдесят. Тільки от спокійні періоди показує, що будуть проблеми з ресурсами. І це буде мати не тільки загальний, але і локальний характер. Тобто в самому місті будуть проблеми. Дніпро осінь. Дніпро осінь. Важкий період, знову показує, є можливості, не користуєтесь. Доведеться змінювати плани. Є, є небезпеки, є обстріли, і вони мають якийсь систематичний характер. Дніпро осінь.
Але чомусь кажуть, якщо ви розглядаєте виїзд кудись на території нашої країни, сенсу немає. Чекайте гарні новини про мир. Другий раз випадає карта миру, а якась надія справдиться українців і покращиться ситуація і для Дніпра в тому числі. Осінню будуть гарні новини з фронту. Це однозначно. Ну, ми бачимо по Запорізькому напрямку прогноз на осінь. Дніпро. Осінь. Рух вперед-вперед. Важка ситуація. Дивіться, тут як руйнування будуть передмістя, місто, будуть руйнування, на жаль. Омана, обман тих, у кого щось зруйнується. Гроші будуть виділені, але не нададуться людям. Все, я зрозуміла, що показувала. Є небезпека велика. А що ворог хоче від Дніпра осінню? Ресурси забрати. Тут багато вказує на те, що буде збиття у передмісті, перед містом, знаєте, але летіти буде часто. Будемо дивитись конкретно по періодах потім. Давайте фіналізуємо. Ну, важкий період. Важкий. Готуємось. Дніпро, осінь. Угу. Дніпро, осінь. Кажуть, треба укріплювати місто. Якось укріплювати, захищати, робити а, зараз вже. А буде якась бездіяльність, яка призведе до погіршення ситуації. Є обстріли. Показую, показую, показую систематичність. І знаєте, от якщо там по дніпрянам часто йшла карта радості, якоїсь надії, то зараз показує, що люди в такому, знаєте, зібраному стані, готовності до будь-чого. Це з одного боку добре, з іншого боку, ну, от хочеться ще відпочити, розслабитись і пожити більш-менш нормально. Але така напружена, напружена ситуація дуже з Дніпром. От дивіться, якщо, я не знаю, як у вас зараз рішення по школах прийнято, але те, що я бачу, небезпека є для інфраструктури, і для цивільних, і Ну, небезпечно. Все ці, всі, всі ці моменти, вони є небезпечними, тому що в місто, в саме місто цілити буде. І буде робити це часто. Питання в тому, що видно, що ми не даємо йому такої можливості ворогу добити, пробити місто. Павлоград. Осінь. Іде така інформація чомусь, що у вас буде особлива увага до ваших медичних закладів. Вони будуть посилюватись, покращуватись, ви будете чомусь дуже важливі з точки зору медицини. Я не буду тут про військових, про якісь моменти уточнювати, але вас щось от прям будуть модернізувати вам медичні заклади. Укріплювати вас будуть. Павлоград. Той напрямок буде підсилюватись захистом. У вас є можливість, знаєте, осінь, ну, буде і небезпечні моменти, будуть, буде гучно, але є можливість осінь так, більш-менш з радістю провести. Павлоград — це добре. Кривий Ріг осінь. Хотілося б щось гарне. Да? Кривий Ріг осінь. Кривий Ріг осінь. Повертаються додому. Діток багато маленьких. Роботи багато в місті, хлопці, дуже багато хлопців їде напередок, на передову. От, от, <laughs> я не знаю, чому це добре, але завжди по кривому. Показують, що ваші військові прям вогонь такий, кров з молоком, прям хвалять ваших і хвалять. Кривий Ріг осінь. Треба захищати. Знаєте, у вас якусь схему викриють. Коротше кажучи, буде така ситуація дуже цікава, що когось при владі прижмуть, побачать, що гроші витрачено неправомірно, і людина просто задонатить велику суму. Коротше кажучи, покаже свою роботу з військовими. З одного боку, це добре, тому що військовим надасться додаткова допомога. Ну, просто це буде так епічно. Кривий Ріг чекаємо. Кривий Ріг осінь. А що, думаємо про по навчанню? Я думаю, вас виведуть. Осінь, Кривий Ріг. Навчання. Питання навчання, питання знань, питання інформації. Знаєте, тут є небезпека.
Показує такий момент, не показує жертви, але показує небезпеку, неприємну ситуацію. Це не школа, це як якийсь гурток або після школи, знаєте, коли діти вже відпочивають. От будьте обережні. Будьте обережні. Вас навіть якось будуть попереджати, може місцеві канали, що такі-то дати треба бути особливо обережними. Ні, тут будуть прильоти, але вони такі, знаєте, незрозуміло на що. Гроші не додадуть. Якісь грошові виплати недоотримують люди. Кривий Ріг осінь. Передмістя прильот. Прильоти. Захищаємо. Зрозуміло, як ворог пробиває, він по воді з води якось. Там будуть захищати інфраструктурні об'єкти. Ну, при цьому, при всьому є люди, які будуть здавати позиції, здавати якусь інформацію, тому прильоти можливі. Але це, це все ж таки передмістя, вліт у місто. Багато похорон. Кінець осені, листопад, багато похорон. На фоні якоїсь радості дуже багато горя. Наступ. Дуже багато прям. Нікополь осінь. Вогонь, шумно, страшно. Опалення буде, вода. М-м. Руйнування, руйнування. Важка ситуація. Осінь важка. Я не буду розкладати довго, тому що ми будемо потижнево дивитись. Нікополь. Да. Важка ситуація. Марганець. Марганець осінь. Марганець осінь. О, ой. Що ти не хочеш казати? Обстріли показую. Марганець осінь. Будуть вивозити, будуть пропонувати виїхати. Не треба зі мною сваритися і казати, що вам нема куди. Військові будуть обходити і пропонувати виїзд. Може, район. Ну, Марганець дивимось, по Нікополю не так, а по Марганцю будуть навіть просити. Давайте, у кого є потреба, ми вас вивеземо. Тому що дуже гучно, багато прильотів. І місцеві чомусь будуть заважати трошки роботі військових. Буде руйнування інфраструктури. Щось буде зруйноване, що неможливо відновити. Ну, не дуже гарна інформація, але будемо дивитись потім потижнево.